10-й рік війни. Митці також мають свою зброю. Відомий художник України Олександр Іванович Мельник щойно написав свіжу роботу. Вона називається «Ніка» або «Перемога». Ми розпитаємо про цей твір, про цю картину, яка ще пахне фарбою. Вам слово, Олександр Іванович.
Дякую. Складно художнику про роботу писати. Я вже виставив її в Фейсбук, і там навіть я сумніваюся, як назвати, от Ніка, Перемога, чи разом і Перемога, крапка Ніка. То багато хто там в коментарях пише, що не треба ніякої назви, все зрозуміло, все читається в роботі. І тому пояснювати, просто я на асоціаціях із грецьким мистецтвом і цим образом Ніки Самофракійської, богині перемоги, показую, чого людству варті, коштують усі перемоги. І це роздуми про те, про ціну нашої перемоги, ми в ній не сумніваємося, але ціна страшна цієї перемоги. І це у цьому ж коментарі в Фейсбук я там пишу, що відвічні і довічні війни розв'язувані, і ті, що будуть ще розв'язані в лапках людиною розумною. Бо як можна назвати людину розумною, коли вона не може побороти оцеї агресії? Хіба розумна людина може йти війною на іншу людину? Це взагалі для мене це не людина. І в цій картині, не передаючи там образи солдатів, воїнів, а передаючи оцю, показуючи оцей образ давньогрецький богині перемоги, ця скульптура у Луврі, у неї немає ні голови, ні рук, а я тут показую, що в неї летять оці руки відрубані, голова, а внизу понівечені теж голови, руки, тулуби оцеї грецької скульптури. Словом, я не натуралістично, а через скульптуру показую, що цінує будь-яка перемога у будь-якій війні.
Звичайно, ми будемо її прагнути, бо знаємо, що як цієї перемоги не буде, то ціну ми заплатимо ще більшу. Страшну ціну ми заплатили за поразки у визвольних змаганнях 17-21 років минулого сторіччя. І репресії, знищення інтелігенції, потім Голодомор, потім 37-й рік, винищення цвіту нації, повне закопалення, і потім вже після у війну те ж саме, як використовували як гарматне м'ясо українців, як хлопців беззбройних кидали у бій, ті Жукови і інші.
Сталінські воєначальники.
Так, і той же Сталін. От, використовували просто як гарматне м'ясо. Скільки загинуло талановитих, скільки геніїв у нас не стало. А потім повна русифікація вже після війни, що це результат нашої поразки. Якби була перемога, ми б зараз були зовсім іншою сильною країною. Так і зараз. Не доведи Господи, та цього не буде, ми всі в цьому, і я в цьому не сумніваюся, що ми переможемо. Але я хотів оцею картиною показати, що коштує ця перемога.
Вам для майстра історичної картини, можливо, щось найскладніше от видавалося у цій роботі, коли ви писали її?
Ну, найскладніше, досить просто було зробити ті образи, які вже є, скажімо, це просто ми і ще в школі малювали ці гіпсові зліпки і грецької, і римської скульптури. От, це було простіше, але коли своє додати і додати його, зробити, щоб ці деталі були у тому стилі, близькі до тої грецької скульптури, то, звичайно, мені тих деталей, яких не доставало у цій скульптурі, зробити їх було найважче. Це ці руки, а особливо образ сам обличчя, лик, голова цієї богині, її ж немає, і ну, зробити, по-перше, близьким по канонах тих грецької краси, як вони робили, але ж і передати стан теж такий напружений. Це було, мабуть, найважче.
Вам вдалося це, як ви думаєте?
Ні. Ні, на жаль, я не задоволений цим образом.
Напружений стан. Але художник завжди чимось незадоволений.
Напруження є. Таке є. В мене я більшістю своїх робіт не задоволений. За все життя я не знаю, не рахував, скільки в мене робіт, але десь три роботи такі, що я більш-менш задоволений. Одна, що майже повністю задоволена, це мозаїка в мене є зима, вдома вона в мене. От, а так, я ж кажу, колись вітражі в історичному музеї, ну зараз вони одна із кращих монументальних моїх, тепер як дивлюся. От, а тоді я такий був незадоволений, що ну, соромно було, і я так ходив <laughs> поза музеєм, на ті вікна дивився, щоб чи не розбити їх якось. От, страшно. Я своїми роботами, ну, наді мною донька, зять сміються, що знов погане щось намалював, що я завжди незадоволений.
І водночас дуже багато схвальних відгуків про вашу історичну картину.
Ну, мені здається, що люди так просто компліменти, щоб зробити приємно, говорять, перебільшують. Я не вважаю це якимось там ті свої роботи з художньої сторони якимось досягненням. Тематично так. От. Ну, можливо, оця більш-менш, я ж кажу, що декілька робіт мені більш-менш подобаються. Це цей же діяння Андрія Боголюбського на Русі, через що я тут його і виставляю. І так само пробудження, і ну, мені 13 минало, тим я менше задоволений. Усюди ці можна поставити три ескізи. Перемогу я хочу виставити вже сьогоріку. Ну, по-перше, я її готую на вересень до своєї цієї антивоєнної виставки, задумав і написав. А зараз іще, можливо, виставлю. В будинку художнику буде трієнале живопису, і потім восени буде до Дня художника ще виставка. Так що, можливо, ще на ці виставки я подам її. На одну з цих виставок якось. Так. Ну, то таке. То вже копія.
Треба цей.
Ні, не реалізований я не показуватиму.
А ось майстер показує і останній ескіз цієї роботи. Олександр Іванович, прошу вас, розкажіть трішки.
Він перший і останній, бо я зробив по малюнку, все мені зрозуміло по композиції, а в кольорі я побачив, що він не має напруги в ньому. От, і вже зрозумів, що я в полотні це зможу добитися цього. І тому я вже й не переписував, так його залишив, цей ескіз.
Ви ще живете цією роботою? Тобто процес продовжується, чи ви вже от так крапку поставили, чи вона вже вас відпустила?
Відпустили.
Сьогодні ще трохи дописував зранку. От, але вже я вже живу наступною оцією Мадонною, точніше не Мадонною, а жінкою при надії, Мрія, про яку я говорив. Уже нею живу і думаю, в яких вона буде кольорах. Композиційно вже бачу, але над нею вже думаю, працюю, над наступними роботами вже.
Отже, ми вітаємо вас із завершенням цієї фундаментальної історичної картини.
Дякую. Як уже завершилось, але слава Богу, що завершилось. Слава Збройним силам України, що дали можливість писати і зробити. Ну, будемо працювати далі.
На перемогу!
На перемогу, так. Хто що може. Я це можу.